На даний час питання наповнення бюджету Пенсійного фонду нашої країни стоїть дуже гостро. У зв'язку із цим Верховною Радою прийнятий новий пенсійний закон. Він уже підписаний президентом і вступить в силу із 1 квітня поточного року, розповідає начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Полтавській області Валерій Руденко. Нововведення у першу чергу стосується осіб, які отримують пенсії за так званими спеціальними законами. З квітня їм буде заборонено одночасно отримувати і зарплатню, і пенсію.
Це в першу чергу державні службовці, судді, прокурори, в тому числі народні депутати, в тому числі і працівники засобів масової інформації, державних і комунальних засобів масової інформації.
Новий пенсійний закон торкнеться також працюючих пенсіонерів, які отримують пенсії понад 1,5 розміра прожиткового мінімуму, а це 1423 гривні. За даними Пенсійного фонду, таких пенсіонерів у Полтавській області не більше 10% від загальної кількості.
Всі пенсії, які перевищують вказаний розмір, якщо людина працює, з пенсії буде утримуватися 15%, але після такого утримання пенсія не може складати менше, ніж 1,5 прожиткових мінімуми.
Пенсійні обмеження оминуть наступні категорії населення. Це інваліди першої та другої груп усіх категорій, інваліди війни третьої групи, учасники бойових дій всіх категорій, сім'ї загиблих воїнів тощо. За законом із 1 квітня запроваджується також поетапне збільшення пільгового віку жінкам.
Там, де робота тривала в шкідливих умовах виробництва, це список 1 і список 2. Це відповідним чином пенсії за вислугу років вчителям, лікарям, де підвищується на 5 років тривалість вислуги років, де було потрібно 25, тепер буде <clears throat> 30 років. Треба мати вислуги, щоб скористатися правом виходу на пенсію, незалежно від віку, лише базуючись на тривалості відповідного стажу.
Валерій Руденко говорить, жодних роз'яснень та програмного забезпечення нового закону іще немає і наголошує на необхідності та тимчасовості такого кроку. Пенсіонерів просять потерпіти до 1 січня 2016 року.